Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні достатньо цікава подія, тому що розглядаємо ми pawlack tank. Це американський тяжик 6 рівня, який дається, можна сказати, на халяву, але для того вам потрібно робити БЗшки і заробляти монети. Давайте подивимося стосовно цих монет і скільки їх дають. За кожну БЗшку дається одна монетка. Виконуєте цей квест, збираєте 50 монет, йдете в магаз і в магазі забираєте ось цей танк. Я його вже забрав для вас. Якщо вам потрібно докупити монети, 5 монет за 700 голди. Перебор, звісно, знаю, але давайте розбиратися, що з цим танком взагалі так або не так. Подивимося і поговоримо, пограємо на ньому. Я поставив вже камуфляж, обвес поставив також на нього спорядження. Стандартно, амуніція стандартна, без ніяких плюшек, боєкомплект. Стоїть 30, 10, 10 і обладнання поставив поки що таким чином, тому одразу, друзі, поїдемо в бій. Що там зараз в рандомі на шостому рівні відбувається? Якщо пам'ятаєте, вчора ми грали на сьомому рівні, сьогодні ми спустилися вже на шостий. Завтра, мабуть, будемо на четвертому і третьому грати. Так. 8,3 КД в нього. Цікаво. Так, бачу, що тяжиків є 4, і у нас 4 тяжика. Ну, я б поїхав би ось сюди. На СТ напрямок. Ох, який він важкий, друзі мої. Він просто дуже важкий. А от по зведенню мені здається, що мені вже він подобається. Гармата достатньо точна. Якщо поставити на збалансовану гармату, у вас буде 27 см розкид, і це реально взагалі небагато. Це, я б сказав би, дуже і дуже добре. Проте, їде він дуже і дуже повільно. Згори 32 км, це маловастенько. Ну, потрошечку щось розганяється, дивіться, розганяється. Давайте поїдемо, подивимося, що у нього там за броня. Тому що wargaming знову ж таки записали такий відос, в якому просто танк імбовий не пробивається нічим, ніяк і просто як монумент там литий стоїть. Так, у мене є... Слухайте, мене тут хочуть вбити. Так, я не можу зараз туди вкатити і допомогти, тому що мене контролять з лівого флангу. Ось, мій підконтрольний.
Блін. Ну, я поки що не зрозумів, де він і чим танкує, тому що мене от всі, хто хочуть, Шмальштурм, всі. Ну, я розумію, що Шмальштурм непоганий танчик, але ж ну, таке. 257. Ну, от альфа тут достатньо цікава. Давайте подивимося, що тут буде відбуватися далі в нашому бою. Експлорер мене покинув, красавчик. Але він казав мені, що, типу, окей, да, поїхали на правий фланг, поїхали. От поїхав допомогти СТшкам, а по факту, що вийшло, що СТшки не допомогли мені. Так буває. Нічого страшного в тому немає, тому буде добре, якщо ця стратегія і тактика в них буде виграшна, і вони виграють. Ну, дивіться, той самий Explorer, да, зараз тицяє по 160, от 200 там залітає, але ж коли ти понад 200 стріляєш там на шостому рівні, мені здається, що це непогано. І як для танка, який можна забрати просто от безкоштовно, і мені здається, що він досить може бути цікавим для гравців, тих, які лише починають грати, і для них не зовсім хотілося б там щось донатити і так далі, а от просто хотілося б зайти в гру і пограти. Тому виконуйте БЗшки особисті взводом, там треба теж пограти в деяких БЗшках. Забирайте 50 монет і забирайте цього танчика. Так, давайте ми на ньому зіграємо всього 3 боя і подивимося, що це за машина. Закінчимо зараз цю каточку, що тут відбувається. Вже просто цікаво, вони просто всі роз'їхались. Але ж видно, що хтось стоїть на базі, захоплює. Так, МТ-25 зараз свій барабашку розрядить, тут приїде, мабуть. Ні, от дивіться, щось він не дуже хоче. Там достатньо просто на Арла вкатить, мені здається, і забрати з двох гармат його. Нормально. Так, ну, скажімо так, Бог рандому нам дав таку можливість, і команда союзників перемогла тут. Проте хочеться одразу подивитися, що тут не так. Мені цікаво, наскільки я там настріляв аж на 437. Супер. Просто мені здається, що я в цьому бою жодного разу не зрікошетив. Тобто від мене жоден постріл не зрікошетив. А Wargaming, бачите, як малюють вони рекламку цього танка. Чуваки, упаруйтесь, кидайте все, у вас не має бути власного життя, своїх справ. От ми піднімаємо рандом і онлайн таким чином, от даємо вам халявний танчик, тому грайте. Проте, звісно, для тих гравців, в кого танків взагалі немає, і хто починає лише грати, непоганий танчик, я думаю. Тому що безкоштовний. Поїду зараз на напрямок СТ. Спробуємо зараз пограти інакше. Посейвитись і від башти пограти. Кути нахилу гармати тут є. Тому поїхали. О, і ще один. Бачите, вже тут люди почали їх скуповувати, ці танки, і тоді вже цікаво. Зараз подивимося і побачимо вже його в прицілі. Це добре. Ну, я сподіваюся, що нас не вб'ють із стежки до того часу, як я вирішу прицілитися до Поллока. О, бачите? Уже стоїть хтось там по ВКшнику вже роздає. А у нас типи щось тут думають ще. Думають, чи їхати туди, чи не їхати. Так, ну, слухайте, гармата мені подобається тут. До гармати питань немає. А от до того, що його пробивають всі, і цей лючок здоровенний, дивіться який.
Триплекс відновлено, зона огляду нормальна.
Хорош. Так. Ну і ще цікаво те, що він має високий такий профіль, скажімо. Тому що з висоти йому зручніше стріляти, мені здається. Коротше кажучи, пробивають всі. І от питання в іншому, а на що нам цей танк? Гармата цікава. Думаю, що зайшов. Так, потрошку піджимати будемо. Поїхали Поллока подивимося. На жаль, немає адреналіна, щоб тут зіграти. Ну, бачите, да, що можна стріляти, пробачте, навіть через просто без, скажімо там. Ну от, я навіть не висвітлюю, не вицілюючи ніякі там зони. О, перший раз танканув.
220, да? Нормально. Ах, ти бачили? Я думав, що я ніколи не бачив ферума в прицілі. І побачив тепер, і побачив, що в нього то не лючок, а то тупо така цікава штука на лоха. Коротше, я подивився і став лохом, тому що витратив час, а міг би дати йому в НЛД. Ну от, дивіться, навіть ВК-3001П. Ну, не навіть, тут сенс в іншому. Що це СТшка. Ще й підірвав йому БК. ЛТшка теж. Ну от я не бачу, щоб були якісь складнощі. Ну тут в борт під таким кутом, звісно, тут би він будь-кого б не пробив би. Але ж дивіться, зараз ще ферум приїде. Ай-яй-яй. Ну чому не в НЛД стріляти? Слухай, якби ти розвернувся і їхав би вже передом в іншу сторону, то мені здається, що ти міг би ще втікти. Да, танчик такий собі. Не знаю. Зараз спробуємо ще один варіант гри на ньому. Наприклад, поїдемо на напрямок важких танків. Ну, а що робити танку просто дірявому картонному на напрямку важких танків? Ну, я поки що не розумію <laughs> взагалі, друзі. Підкажіть мені. Що ви думаєте стосовно цього танку? Давайте розбиратися. Мені здається, що він просто от, аби зробити таким чином, щоб от, просто підняти якийсь онлайн в грі і івенти робити в танках вже стало так, знаєте, звичайною справою, тому що, блін, або люди не хочуть грати вже в них, що їх треба тримати за рахунок івентів. Я поки що не розумію, чому так. Але івент на івенті, звісно, що це непогано, тим не менш, ну, незрозуміло. Тим більше танк 6 рівня. Всього-навсього. Так, тепер Павлака в цих понабирали вже. І що тепер будемо робити? Заходити в гру по хвилині, а то і більше? Оу, да. Ну це добре, що нас закинуло. А дивіться, тут лише один танк. Ні, три танки. Один це я в команді противника побачив. Тіп навіть он купив його і їде без камуфляжа.
Поїхали!
А якийсь він зовсім несуразний, цей танк, мені здається. Він мав би бути, мені здається, з цими формами більш рикошетний. А він щось, ну, його всі пробивають на easy. От я, знаєте, зустрічаєш якийсь танчик. Ну, в бою отак просто. Там. Ну-ка, до фонтана поїдемо. А мені просто хочеться зрозуміти, поїхала команда противника. Куда? Так, а, ребятки, а можете допомогти мені з квасом? Ну, кваса киде довге. Слухайте, ну, от з квасом питання. Не знаю, питань немає з квасом. Так, у нас там рознос іде на горі. Тому що команда противника поїхала вся на гору, а у нас ніхто не поїхав на гору. Так, давайте розганятися і поїдемо дещо от сюди. Не такі вже тут кути нахилу гармати на цьому рельєфі. Нам не допоможуть. Так, але нам треба от сюди піднятися і спробувати пограти. Ой, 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 бачите? От просто на easy. Ребятки на easy пробивають. Так. Так, окей. А типи, а можна приїхати допомогти чи не можна тут? Мені здається, я тут зараз входити в азарт на цьому танку. Ой. Та ні, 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 братан, давай ми не будемо так грати. Ну, друзі, я не можу сказати, що є сенс взагалі. Ну, тобто, у мене, я його забираю, тому що в мене майже всі танки є. А деяким людям, хто грає там на 10 рівні, на 8 рівні, я взагалі не бачу сенсу упаруватись, якщо ви не граєте КБЗшки, там не виконуєте, не КБЗшки, а особисті БЗшки, якщо ви їх не виконуєте, ну, упаруватися за цим танком точно не слід, тому що, ну, танк ніякий, і від відео того, яке нам запропонували до огляду Wargaming, нічого цей танк, окрім назви, з тим відео не має спільного. Ось такі, друзі, справи. Гарних вам боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.